Шановні харків'яни, мешканці області, сьогодні перебуваю із робочим візитом у місті Чугуїв. Сьогодні місцеві мешканці мали б відзначати 178 років з дня народження видатного художника Іллі Рєпіна. І, на жаль, сьогодні місто знаходиться під постійними обстрілами з реактивних систем залпового вогню, піонами, ракетами С-300. Відповідно, позаду мене зруйнована чергова школа, яка була взірцевою для міста Чугуєва. Я хочу звернутися до місцевих мешканців і подякувати їм за їх витримку, за їх виключний патріотизм і сказати, що ми всі разом наближаємо нашу перемогу. Сьогодні наші Збройні сили просуваються далі по Ізюмському напрямку. Днями вони звільнили населений пункт Дмитрівка, зайняли дуже гарно обладнані військові позиції нашого ворога, що дає можливість просуватися їм ще далі. Ворог, коли відходив, залишив відповідно броньовану техніку. Наші бійці знищили велику кількість живої сили противника. І ми наближаємо з вірою в наші Збройні сили нашу перемогу разом. Слава Україні!